Привіт! Запустили послугу «Національний кешбек». Тепер всього за кілька кліків можна збільшити попит на свої товари та залучити нових клієнтів. Для цього зареєструйте свою продукцію на порталі Дія, і українці отримуватимуть 10% кешбеку за їх купівлю. Для участі у програмі потрібно бути на загальній системі оподаткування, приймати карткові платежі та налаштувати реєстратор розрахункових операцій для фіскальних чеків зі штрих-кодом товару. Щоб зареєструватися в програмі, авторизуйтесь на порталі Дія. Якщо ви виробник, тоді у каталозі послуг для бізнесу виберіть підприємництво, перелік українських виробників та продавців українських товарів. Натисніть «Подати заяву». Внесіть у таблицю перелік товарів та інформацію про кожну позицію. Перевірте заяву та підпишіть її електронним підписом. Якщо ви продавець, вкажіть перелік комбінацій фіскального номера РРО з переліком комбінацій Merchant ID плюс Terminal ID. Додайте перелік адрес, де продається ваш товар. А також вкажіть назву банку, сайт та бренд магазину. Перевірте заяву та підпишіть її електронним підписом. Ось це й усе. Цифровізуємо, щоб підтримувати український бізнес.